Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Почала це відео з нашої прогулянки. Перед Днем матері ми їздили на природу, хотіли потрапити на ферму тварин, але виявилося, що там закрито, тож <laughs> наші плани трішки були зруйновані, але тим не менше ми все ж таки на природу потрапили і, як бачите, навіть перекус з'їли з собою, який брали, і дітям сподобалося. Взагалі ми дуже рідко десь так виїжджаємо сім'єю, бо з трьома їхати в машині некомфортно. Але тим не менше було дуже приємно, що ми цю таку вилазку зробили. Хочу всіх матусь привітати зі з вашим святом і побажати щасливого, радісного батьківства, материнства, аби ви відчували себе натхненними, щасливими і ваші діти приносили вам радість, задоволення і ніколи не втомлювали, <laughs> тому сили і витримки вам. Також мої діти мені зробили подарунки до Дня матері. Щоправда, вони трішки не орієнтуючи, ще в п'ятницю мене привітали, але все рівно мені було дуже приємно. А особливо приємно, що я не очікувала, а в садочку і в школі вони готували мені такі подаруночки. Сьогодні буду готувати на обід спаржу, свекруха передала з помідорами чері з тушкою, а також рибку купила в А Т Б. Дуже давно не їли, мабуть, рік чи більше червону рибу, <laughs> тому дуже захотілося саме посмажити. Тому беріть собі як ідею, це дуже смачно в поєднанні. Хочу показати, як я займалась творчістю, обрізала джинси, які були такі широкі, вони мені не пасували, не підходили. Я їх обрізала в шорти, шортів у мене досить мало, і ще одні будуть на літо, тому я задоволена. Зараз оброблю нижній край ось так, от трішечки посатала його, як змогла. І також після прання він ще більше спушиться. І нашила на кишені такі декоративні вставки, і такі зробила, <laughs> ну, таку вишивку, можна сказати, щоб було трішечки яскравіше. Це буде літній варіант. Ну, а далі мене чекають звичайні домашні справи, які ніколи не закінчуються, особливо це прання. Зараз ми активно сушимо речі на такій вертикальній вішалці, вона мені дуже подобається, хоч вона і невелика, але на кожну з цих вішалок вміщається по одній речі, якщо це дитячі, то може бути і по дві, і щонайменше одне прання сюди точно влізає, а якщо постаратися, то навіть два прання.
Сушимо зараз в дитячій кімнаті, бо тут найсонячніше, тепліше і швидко все висихає. Якщо з вечора попрала, то на ранок, в принципі, вже сухо. Тому такі от щоденні буденні справи. Ще прала в пральній машині всі кросівки дитячі, якісь там, які були для фізкультури у сина. Дуже зручно, що зараз не потрібно це все вручну чистити. До речі, мої діти в піску граються і приносять додому стільки піску, ну це просто, це взуття потрібно витрушувати, бо якщо не витрусиш, то, то просто жах. Грамів двісті точно за один раз вони піску приносять. Ще, знаєте, в таких кросівочках перфорованих, де ця сіточка, то там навіть не можна до кінця вичистити той пісок, він там постійно чути, що є. І навіть після прання трошки залишився. Сподіваюсь, машинка моя не буде зіпсована, але вже як є. Ось такі подарунки. Дочка мені зробила кошик з квітами, в садочку вони робили. Дуже красива така аплікація, мені настільки сподобалася. Милуюся і збережу обов'язково. Колись я зберігала такі речі, які я робила для своєї мами, вже покійної. Це син зробив мені ось таку медаль, найкраща мама в світі, і ось такий букетик, ну, не наче листівка, для того, щоб всередину всовувати цукерку. Щоправда, цукерку він сказав, аби я сама собі купила. <laughs> Ось такі милі подарунки від дітей. Але для кожної мами це неймовірно особливі і важливі речі. Я вже стаю такою дуже емоційною людиною і розумію, що я вже ці речі не можу викинути, особливо коли це зроблено своїми ручками і для мене. <laughs> Ну, це зовсім інше відчуття, тому обов'язково це все збережу. Багато місця воно не займе, а пам'ять на довгі роки. Далі хочу трошечки поприбирати в квартирі. Витрусила зараз все, що було на дивані. Це у нас такий диван, на якому є і кришки постійно, бо діти якесь печиво носять, та й взагалі куйовдяться, і пил, словом, все треба витрушувати, прати. Але зараз просто протрушу і буду пилососити. Цікаво, чи ви вже займались прибиранням після Великодня, бо я вже, не знаю, мабуть, разів два таких добрячих прибралася в, по усій квартирі. І думаю, що варто вже починати таке більш-менш генеральне прибирання, особливо, що стосується усіх закутків, які ми перед Великоднем вимивали. У мене вже там є що прибрати, мабуть, на днях буду це робити, але побачу, як буде зі здоров'ям і з подіями, бо іноді сил немає і хоч не хоч <laughs> не буду робити, якщо цих сил немає через силу.
Буду зараз пилососити, пилу дуже багато, але в нас цей пилосос, хоч і проводний, але він дуже потужний. Це Bosch, він був ну, такої середньої вартості, коли я його купувала років, мабуть, чотири назад, на зміну ще одного нашого Bosch, який ми, можна сказати, спалили, тому що колись, коли на квартирі робили ремонт, ми ним почали пилососити будівельний пил, і це була велика помилка. Після того він почав грітися, і ми його, звичайно, відносили в ремонт, але все ж таки він уже не так сильно був потужний, тому ми купили новий пилосос, плюс у мене був від Ровента, але він дуже важкий також був, я його перед цим купувала, перед Бошем, і я ним не користуюся щодня, а ось цей використовую щодня. Тому я його люблю, в ньому є такий HEPA-фільтр, здається, він так називається, який збирає, ну, найменші частинки пилу, і після одного прибирання стільки всього він випилосошує, хоча у нас не є аж так брудно, але ви побачите трішечки згодом, я вам покажу, що буквально за два дні, ну там за навіть, навіть менше, ніж за два дні, збирається повний бак пилу. Як бачите, і килимів тут у нас не всюди, все-таки є і відкриті поверхні, але пилу досить багато. І завдяки цьому HEPA-фільтру все ретельно затримується на ньому і нічого не залишається. Тому після прибирання дійсно таке відчуття чистоти, немає відчуття пилу в повітрі. Це дуже для мене важливо, бо у мене в сина алергія на пиловий кліщ.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes.
Буду ставити нове прання, вже дещо накопичилося. До речі, зараз ми почали їсти ягоди, вже з'явилася смачна стигла полуниця, така, знаєте, от прямо справжня-справжня, чомусь дуже рано. Ну, в принципі, не дуже, якщо дивитися, що це закарпатська, то там е, зазвичай раніше вона може з'являтися, тим паче в теплицях. Е, дуже смачна, і ми активно їмо, і, звичайно, з'являються плями. Так от, дорогенькі матусі, аби вивести швидко і без зайвих турбот плями від ягоди полуниці, потрібно просто залити одразу кип'ятком. Дуже-дуже гарним кип'ятком обдати цю пляму, і вона на очах зникне без жодних залишків. Тому, якщо в мене діти десь там на бодіки, на футболочки, на будь-що накапають цю полуницю, то якщо просто покласти в прання, вона не випереться. А якщо дуже гарячою водою дев'яносто плюс градусів, то буде все чистеньке. Не забувайте про це. Я розбираю одяг і <laughs> одне розібрала, друге зараз буду вішати. Тут просто такий, знаєте, у нас процес, як уже поставлений якийсь. Ну, таке воно материнське життя.
Друзі, знаєте, моєму каналу виповнився один рік, і ось уже рік, як майже кожні там три-чотири дні, інколи рідше, інколи частіше, я викладаю відео про своє життя. І ви протягом року спостерігали за <laughs> нашою сім'єю, за тим, чим ми живемо і як ми живемо, і могли скласти своє уявлення про мене. А я в цей час отримувала новий досвід. По-перше, досвід розповідати про себе, оцінювати себе, також бачити свої недоліки і переваги, і якось виставляти в певному ракурсі для вас. Це досвід такий цікавий. Скажу, що це було досить складно для мене. Взагалі, я канал цей створила в п'ятнадцятому році, а перші відео у мене з'явилися на YouTube-каналі десь у дев'ятнадцятому році. Якраз народилася моя донька, і плюс-мінус в цей час перші відео з'явилися. Тому в мене вже був ще тоді досвід таких блог, блогу такого, відеоблогу. Ось. Але отак, щоб щодня і постійно, то, звичайно, це лише протягом цього року. Тому для мене це виявилось таким досить складним завданням. За цей рік я мала лише кілька <laughs> хейтерських коментів, таких, які були аби образити, швидше за все, а не справедливими. І мені дуже імпонує те, що люди, мабуть, стали більш адекватними. Е, якщо не, якщо комусь хтось не подобається, просто не йдуть на цей канал і не підписуються. Я дуже сподіваюся, що тут однодумці, і ми, я вдячна за ваші коментарі, за ваші підписки. За весь цей час підписалось на мій канал дві тисячі вісімсот з гаком підписників. Це дуже багато. Я пам'ятаю, як була перша тисяча, на фоні син їсть. Як була перша тисяча, і це було надзвичайно складно, але в той же час це були одні з тих відео, для яких старалась, напевно, особливо, бо це була ціль. І вже з першої тисячі почався відлік монетизації на каналі, як і в будь-якого відеоблогера. Ось, <laughs> і за ці, ну, за цей рік я отримала дві виплати, одну з яких я задонатила. І так для себе прийняла рішення, що якщо в мене така буде нагода, то е, я буду донатити ці доходи з Ютубу. Вони мене не годують, але це є якась така винагорода за зусилля, і раз вона в мене є, раз це приносить якийсь мені прибуток, але особливо він в моєму житті не поміняє ситуацію якимось чином, то я якраз це пощу на донати. Якщо щось зміниться в майбутньому, то буду, звичайно, коригувати свій план, але поки що так.
Е, також я навчилася монтувати трошки відео. Хоча я не професіонал, але <laughs> я знаю, що в мене зі світлом, з тремтінням рук проблеми, з постановкою кадру, але я роблю це максимально швидко, бо, як ви розумієте, з трьома дітьми довго не будеш виставляти кадр, і у мене є секунда це зробити, зняти відео. Я знімаю, бо якщо я не поставлю цей телефон зараз в будь-який ракурс, <laughs> то я його не поставлю найближчим часом взагалі, бо в мене є діти, в мене є робота домашня. Ось. Ну і взагалі це досить складно, як, е, якщо хтось веде свій канал, він може підтвердити, що одне діло, наприклад, просто готувати їсти, а друге діло знімати. І ти не будеш знімати все майже з одного ракурсу, тому що це, ну, не цікаво, потрібно щось змінити. А якщо ти вже хочеш щось там суперестетичну картину, то це так досить багато зусиль. Чому я це роблю? Мені це подобається дивитися в інших дівчат. Я маю своїх таких <laughs> улюблені канали, можна сказати, відео, на яких я не пропускаю. Я вже знайома заочно з дівчатками. Ось це раз. А по-друге, це була така психологічна терапія, бо, як я вам розповідала, <laughs> я вже два з гаку, ну, два роки в терапії з психологом, і в цій щотижневій підтримці ми дійшли спільного рішення, що мені необхідне якесь хобі. І таким хобі раніше була генеалогія. Вона і досі залишається моїм хобі, але не завжди є можливість щодня це робити, бо, як ви розумієте, не щодня я маю доступ до архівних даних. Ось. А ось те, що мені подобається, це відео знімати і все те, що я роблю на каналі. Це мене відволікало від певних думок свого часу і відволікає досі. Стосовно моїх планів на майбутнє в цьому каналі, я поки що сподіваюсь продовжувати і далі <laughs> знімати. Є якесь певне видихання, є якась певна зупинка, тому що я стараюсь, наприклад, там випустила, не знаю, десять-дванадцять відео на місяць по двадцять п'ять-тридцять хвилин, а підписалося там сорок людей. <laughs> І це таке наче без толку. Але з іншого боку, я ж це роблю не тільки заради підписників, але й заради свого психологічного стану. І коли мені якась людина написала: «Боже, я чекаю ваше відео, ви мене так надихаєте, я пішла там щось зробила вдома, чи приготувала за вашим рецептом е- якусь страву», то це супер класно. Я знайшла дуже цікавих і близьких мені е- дівчат, яких я вже впізнаю в коментарях. І навіть з кількома спілкуюся вже поза Ютубом в месенджерах.
Ось, <laughs> я ніколи не думала, що це можливо, але так воно є. Правильно оцінюю роботу інших дівчат. Це не так просто і не так легко, як вам здається. За будь-яку помарку ти фактично несеш відповідальність, тобі зразу на неї вкажуть. Ну, якщо не зразу, то точно колись та й вкажуть. Це класний такий момент навчитися ці помарки виправляти і кращими бути. Але я думаю, що це людина робить заради себе, а не заради Ютубу. Ну, принаймні, я так точно. Тому я всім дякую вам, що ви були цей рік зі мною <laughs> і що ви дивилися мої відео. Якщо десь промотували, то все рівно я вам вдячна за все, адже завдяки вам ріс україномовний Ютуб. І це неймовірне відчуття, бо раніше я вмикала Ютуб і там були суто російськомовні канали. Ну, ну не суто, добре, я все рівно знаходила в будь-який час україномовні, але таких от лайфстайл-блогів, <laughs> влогів, ну, було обмаль. А зараз все-таки заходиш і ти, в тебе є вибір. Ти можеш піти на такий канал, ти можеш піти на такий, і вони будуть звучати українською. Так що це <laughs> супер, це класно, це ура. По-перше, це класно для розвитку української культури і, і просто показати, що ми не якісь там законсервовані е, замухришки, в яких немає інтернету, а ми все-таки українці прогресивні, класні, круті люди, які можуть створювати затишок і е, показувати не менш якісний контент в Україні українською мовою. І не треба применшувати ці класні заслуги, бо Україна супер. Україна вам це не аби що. Україна – це клас. Ось. Тому дякую, це дійсно класна річ. Не соромтеся і не нехтуйте не поставити лайк, обов'язково ставте на відео такі. Особливо, якщо вас про це просять, тому що це дійсно дуже сильно актуалізує наш контент серед інших. Як ви розумієте, навіть <laughs> попри те, що в країні коїться, все рівно деякі російські канали, контент на перших місцях в переглядах і таке інше. Тому це потрібно виправляти. Звичайно, що такі маленькі канали, як мій, вони не можуть там вирости в перші позиції, але ми, ми мусимо щось змінювати вже. І, по-друге, це класна підтримка особисто кожній людині, яка цієї підтримки чекає. Я думаю, що ті люди, які ведуть свої канали, вони є експресивними і вони частково потребують оці, не оцінки, а наче споглядання за собою в інтернеті чи з боку інших людей. Вони явно є е, такими, ну, експресивними. Це слово експресивними, так, що вони є творчими, вони є м, такими, які люблять щось показувати, творити. Ось, і їм дуже важливо бачити, що це якби не дарма, така їхня самореалізація, така моя самореалізація теж. Тому за це все я вдячна, сподіваюся на, на те, що вам буде цікаво і надалі зі мною, і сподіваюся, що буду знімати якомога більш якісно <laughs> для вас і цікаво. Ви зі мною пережили багато чого, і ми святкували рочок мого наймолодшого сина, і купу прибирань було здійснено <laughs> разом з вами. І також переїзд відбувся, дуже важлива в нашому житті подія, ремонт я вам показувала, хоча спочатку довгий час <laughs> цього не було на каналі. Ось, і зараз вже ми тут гніздуємось вдома і ведемо свій побут, і про все, про все ви бачили протягом цього року. Це такий дуже цікавий досвід, не наче ти один, але <laughs> з тобою дві тисячі вісімсот людей вдома. А, і ще багато приготували страв. Сподіваюсь, вам вони всі прийшлися до смаку. Все, наговорила вже аж на одинадцять хвилин. <laughs> Дякую всім, всіх обіймаю і наперед дякую за привітання. Цей рік був цікавим, був таким вимогливим, бо якщо не випустиш відео, <laughs> впадеш в рейтингах і так далі. І в той же час вчишся любити себе і приймати себе, дозволяти собі те, що ти хочеш. Оце дуже класне вміння десь в цьому моєму віці тридцять, там, тридцять плюс. Коли ти вже робиш не те, що хтось від тебе очікує, те, що ти хочеш. Це класно. Це до цього потрібно дійти і насолодитись цим станом. В суперюності цього не було. Все, всім бажаю гарного дня, тихих днів і ночей, і щоб з вами і з вашими рідними і близькими все було.
А ще робила знову пасочки, на цей раз пробувала рецепт з кисломолочним сиром. Я напишу всі пропорції, кого цікавлять, пасочки вийшли дуже смачненькими. Але більш детально вже буду показувати певні рецепти, які мені найбільше сподобалися, знову ж таки, перед Великоднем в наступному році, дай Боже. Та все ж, можливо, хтось досі готує, як і я, бо я після Великодня ще двічі замішувала тісто і пробую все й нові-нові рецепти, дуже-дуже смачний. Та й взагалі, паска – це такий, знаєте, випічка, яку можна, в принципі, робити будь-коли, не обов'язково саме у формі паски, можна у формі булочок, будь-яке тісто, нормально воно <laughs> смакує протягом року, не обов'язково саме до Великодня, просто така вже традиція і звичка. Але в мене були ще форми і дещо з посипки. Я захотіла, аби використати посипку в цьому році, бо вона ще з минулого, а вже рік зберігається, не хочу її залишати на наступний.
Використала і посипку, і родзинки, які в мене ще були відкриті, і також спробувала новенький рецепт з кисломолочним сиром. Тісто дуже пухке, і що цікаво, що не потрібно пару саме робити, а одразу все тісто замішувати. І воно дуже-дуже гладке, ось таке еластичне. Воно взагалі не липло до рук, на відміну від тіста, яке там з великої кількості яєць. До речі, тут всього їх два. Масла всього сто грам, тобто воно таке не сильно жирне, але воно дуже-дуже цікаве, піддатливе, еластичне, мені воно сподобалося. Покажу вам зразу результат, який вийшов. На жаль, я не встигла показати з прикрасами, <laughs> тому що я вирішила лише одну прикрасити, а решту вже залишити без прикрас. Але вони вийшли дуже і дуже пухкенькими. І ще сьогодні запланувала змінити постільну білизну в спальні. Зараз обов'язково вранці провітрюю, провітрюю і перед сном, і вранці, тому що ми так, знаєте, в цій маленькій кімнаті спимо втрьох і, відповідно, надихаємо <laughs> багато вуглекислого газу, і хочеться якось освіжити. І обов'язково це роблю після того, як змінила постільну білизну. Я зрозуміла за собою таку особливість, що я не переношу такі яскраво виражені запахи, і навіть кондиціонер для білизни – це для мене певне випробування, я довго не можу заснути, тому е, я зрозуміла, що нову постільну білизну, яку я постелила, свіженьку, вона була занадто така <laughs> напахучена, чи як правильно сказати, тож вирішила вивітрити трошечки цей запах і відкрила настіж вікно. Чомусь у мене ось така є особливість, дуже <laughs> в мене, можна сказати, чутливі носові ці рецептори, запах, який вловлюють. Я взагалі дуже чутлива до всіх запахів, але оці хімічні я дуже важко ще переношу. До речі, буду стелити простинь на резинці, яку я робила сама з кількох менших простинів, і вона була на більше ліжко. Але тут на наше менше вона теж нормально е, зайшла. По-перше, вона сілася після прання трішки, а по-друге, е, трішки більше просто підгорнулося з боків. Е, дуже мені подобається, що не викинула, бо тут така, знаєте, цупка тканина, що це, по-моєму, радянські такі були простинки. Ну, загалом зараз користуюся з задоволенням. Мене не, <laughs> ніяк не смущає те, що там є якісь шви, адже їх ніхто, крім мене, не бачить. Ну і головне, що можна частіше змінювати постіль, і вона не так швидко зношується, коли є кілька комплектів на зміну.
От, і запланувала ще цього літа попрати всі ковдри. Хоч вони і зимові, але нічого страшного, там, по-моєму, синтетичний матеріал, і я думаю, що це буде легко. Хто прав, напишіть, як ви це робили, на якому режимі. Я, звичайно, подивлюсь, подивлюсь інструкцію, але, можливо, ви знаєте якісь лайфхаки. Ну і все, на цьому моє відео буду закінчувати. Подякую вам за увагу, знову ж таки, за те, що ви провели весь цей час зі мною, мені дуже приємно. Обов'язково підпишіться на цей канал, якщо вам подобається такий контент. Я регулярно виставляю такі плюс-мінус відео, то прибирання, то організацію, то якісь покупки. Тому залишайтеся, мені дуже приємно, що ви зі мною. А вам я бажаю мирних днів, ночей, щоб у вас все було добре, бережіть себе і своїх рідних, і зустрінемось зовсім скоро в новому відео. До зустрічі!